Сполучені Штати Америки. Звідки вони взялися і як стали лідером світу? Все почалося у шістнадцятому сторіччі. Першими були французи. Капітан Жак Картьє оголосив Канаду французькою колонією. За рік іспанець Ернан Кортес з півдня дістався Каліфорнії. А ще за сорок років там висадився англійський пірат Френсіс Дрейк. Так оформився перелік головних претендентів на землі Північної Америки. Інших, зокрема голландців та шведів, швидко витіснили англійці, які заснували на Атлантичному узбережжі тринадцять колоній пліч-опліч. На нові землі потягнулися прибічники опозиційних релігійних та політичних рухів з Європи. Група пуритан з судна Мейфлавер визначила принципи життя на новій батьківщині, склавши так звану Мейфлаверську угоду. Американці вважають цей документ основою своєї демократії. А пережити зиму колоністам допомогли місцеві індіанці. На честь цього і сьогодні відзначають національне свято – День подяки. Пуритани заснували у бухті потужне портове місто Бостон, а невдовзі відкрили коледж, який на честь священника Джона Гарварда отримав назву Гарвардський. Другими свій коледж заснували мешканці Вірджинії, а далі пішло Коннектикут, Пенсильванія, Нью-Йорк, Род-Айленд, Нью-Гемпшир, Нью-Джерсі. Іншою організаційною силою нової громади стала місцева преса, а головною логістичною мережею пошта, яка об'єднувала всі колонії. Тим часом французи просувалися великими озерами на захід і дійшли витоків головної річки північноамериканського континенту Міссісіпі. Далі шлях вів на південь, і французькі колоністи дісталися Мексиканської затоки. Вони утворили там колонію із назвою Луїзіана на честь короля Луї Людовіка чотирнадцятого. Англійці вислали назустріч розвідувальну місію на чолі з молодим майором Джорджем Вашингтоном. Після повернення розповідь Вашингтона про героїчні пригоди експедиції потрапила на сторінки газет, і він став відомим у всіх колоніях. Так почалася війна, яку називають війною з французами та індіанцями, бо французи зробили з місцевих своїх союзників. Результатом став мирний договір, за яким Британія отримала Канаду та французькі володіння на північ східніше Аппалачів, а навзаєм повернула Франції острови Гваделупа, Мартиніка та інші. Луїзіана ж та решта земель у басейні Міссісіпі залишилися французам. Однак на засвоєння нових територій потрібні гроші, тому Лондон обклав спеціальним податком продаж друкованої продукції, книжок, брошур, газет у колоніях. А в результаті почалися заворушення, центром яких став Бостон. І напад містян на британські кораблі, завантажені чаєм, отримав назву «Бостонське чаювання». Незносні закони, які ухвалив парламент у відповідь, об'єднали у боротьбі з Лондоном усі колонії. Перший континентальний конгрес у Філадельфії ухвалив Декларацію прав та скарг, яка заявляла права американських колоній на життя, свободу і власність, а також проголосив торгову блокаду метрополії. Британський уряд натомість послав військо навести лад. Так у тисяча сімсот сімдесят п'ятому, коли Катерина зруйнувала Січ, за океаном почалася війна за незалежність. Другий континентальний конгрес взяв на себе роль об'єднаного уряду, заснував власну армію та доручив командування Джорджу Вашингтону. Ну а за рік Конгрес проголосив свободу та незалежність американських колоній, назвавши їх Сполученими Штатами. Союзником США став одвічний ворог Британії – Франція. Тут уже Британії довелося йти на компроміс, який втілився у Паризькому договорі, за умовами якого Британія визнавала незалежність своїх американських колоній. Так США здобули незалежність у складі тринадцяти штатів та північно-західної території за горами Аппалачі, де жили індіанці. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому, за сімдесят сім років після Конституції Пилипа Орлика, США ухвалили свою конституцію, яка вважається першою у світі. Конституція передбачала вибори президента, і ним став переможець англійців Джордж Вашингтон. Столицю країни заснували на кордоні штату Меріленд зі штатом Вірджинія і утворили там федеральний округ Колумбія, який підпорядковувався безпосередньо Конгресу США. На початку дев'ятнадцятого століття США викупили у Франції, розореної Великою революцією, Луїзіану за вісімдесят мільйонів французьких франків. У іспанців вони віджали землі у нижній течії Міссісіпі. Таким чином, США стали контролювати майже весь басейн головної річки Північної Америки. Щоправда, війна з Британією за Канаду закінчилася в нічию і встановила офіційний кордон між державами. На нових землях виникали нові штати, які приєднувалися до США. А коли одна за одною почали повставати іспанські колонії, американці змусили Іспанію підписати договір про передачу Флориди Сполученим Штатам. На землях південних штатів від Вірджинії до Флориди тим часом сформувався так званий бавовняний пояс. Там вирощували бавовну, яка ідеально підходить для застосування рабської сили. Ну а на півдні здобула незалежність нова держава – Мексика, куди почали активно переселятися американці. Згодом вони проголосили про вихід зі складу Мексики та утворення незалежної республіки Техас. І невдовзі Техас приєднався до США як новий штат, що викликало війну між США та Мексикою, в якій перемогли американці. На правах переможця відрізавши собі майже половину Мексики до річки Ріо-Гранде. Ну а паралельно США розв'язали суперечку з британською Канадою щодо земель Орегону на Тихоокеанському узбережжі. Після цього Сполучені Штати взялися приєднувати до себе іспанські землі аж до Тихого океану. Нові території одна за одною отримували статус рівноправних штатів. Південні рабовласницькі штати бавовняного поясу могли дозволити собі лінивий стиль життя. У той час, коли північні, гірші за кліматом, вимушені були крутитися, розвиваючи фермерство, будуючи індустрію та прокладаючи транспортні шляхи. Більше за те, У низці північних штатів рабство було заборонено законом, і цим користувалися аболіціоністи, які організовували втечу рабів з півдня на північ. У тисяча вісімсот шістдесятому році президентом С Ш А став Авраам Лінкольн, попри те, що не отримав підтримки південців, оскільки був проти рабства. У відповідь Південні Штати проголосили про свій вихід зі складу С Ш А та утворили новий союз Конфедеративні Штати Америки. Словом, почалася громадянська війна, яка тривала чотири роки. Врешті-решт, завдяки більшому промисловому потенціалу та ефективній блокаді південних портів, північні штати перемогли. Самопроголошену конфедерацію ліквідували, і тринадцята поправка до Конституції С Ш А скасувала рабство на всій території держави. Громадянська війна відбувалася головним чином у південних штатах, а на заході, де знаходилася велетенська кількість вільних земель, був мир. Там розпочалося засвоєння Дикого Заходу. Індіанців за допомогою військової сили змушували переселятися у спеціально створені резервації, але давали можливість жити там на правах самоуправління. Після громадянської війни було збудовано трансконтинентальну залізницю і почалося зростання залізничної мережі, яка разом із кінними диліжансами зв'язала всі території С Ш А в єдину логістичну мережу, викликавши бурхливе зростання економіки і фактично об'єднавши державу. Тому сімдесяті-вісімдесяті роки позаминулого століття називають позолоченою епохою. Позолочена епоха викликала нову хвилю збільшення кількості штатів на Заході. Ну а щоб не сумувати, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році С Ш А придбали у Росії, яка занепала після програшу Кримської війни, північну Аляску. Цей час назвали ерою прогресивізму, адже, збудувавши економіку, С Ш А взялися за розвиток соціальної та політичної сфер. Ну а паралельно вони відбили в Іспанії Пуерто-Ріко та інші острови Вест-Індії, острів Гуам у Мікронезії та купили собі Філіппіни. На початку двадцятого століття в каліфорнійському містечку Голлівуд, яке мало півтисячі мешканців і щойно заборонило проганяти вулицями стада більше за двісті голів, було знято перший кінофільм майбутньої фабрики мрій. До Першої світової війни Сполучені Штати підійшли вже як країна номер один у світі з точки зору економіки та один з лідерів міжнародного впливу. Президент Вільсон намагався виступити посередником між сторонами європейського конфлікту, але у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Конгрес оголосив війну Німеччини, а восени перші американські дивізії з'явилися на європейських фронтах. Поява такої потужної сили переломила хід війни. А у січні вісімнадцятого президент Вільсон, передчуваючи перемогу, презентував у Конгресі чотирнадцять пунктів до майбутнього мирного договору, і серед них ідею створення світового об'єднання націй, яка була втілена у вигляді Ліги націй. Тези Вільсона стали основою для укладення Версальського миру.
Після цього США остаточно перетворилися на світового політичного лідера. Щоправда, Конгрес не проголосував за мирний план Вільсона, і Лігу націй було створено без США. Після завершення війни США перетворилися на фінансовий центр світової економіки. Вони кредитували і переможців, і переможених. Тоді почалася епоха просперіті, коли економіка бурхливо розвивалася, винаходи довоєнного періоду, кінематограф, радіо, звукозапис знайшли масове застосування і викликали вибух у культурі. Автомобілі та літаки породили нові галузі економіки. Було створено національні електромережі, телефонні лінії. В містах масово будувалася каналізація. В результаті почалася урбанізація, і кількість мешканців міст переважила сільське населення. Такий вибухоподібний розвиток за десять років призвів до велетенського біржового краху, який спровокував Велику депресію, що охопила не лише США, але й викликала світову економічну кризу. У тридцять третьому році до влади прийшов новий президент, демократ Рузвельт, який запровадив новий економічний курс, поставив під контроль біржі, страхування та кредитування і зупинив економічне падіння. Однак остаточно здолати кризу не вдалося аж до початку Другої світової війни. США активно надавали допомогу Великій Британії за програмою Ленд-Ліз, однак встрявати у бойові дії не поспішали. Утім, у грудні сорок першого японці напали на американський флот у Перл-Харборі на Гавайських островах, а слідом війну американцям оголосив і союзник Японії Німеччина. Війна з Японією в Тихому океані забрала багато сил, однак, попри Велику депресію, американській економіці вистачило потуги не лише на знешкодження японського флоту, але й на допомогу союзникам у Європі.
У сорок третьому.
Президент Рузвельт зустрівся з британським прем'єром Черчиллем та радянським секретарем Сталіним у Тегерані.
Після чого у червні сорок четвертого року американські, британські та канадійські дивізії висадилися в Нормандії.
І знову втручання американців вирішило долю протистояння. Менше ніж за рік після цього Німеччина капітулювала, а потім американці за підтримки ес ер ес ер добили таки Японію. Вирішальними у цій перемозі стали результати так званого Мангеттенського проекту зі створення ядерної зброї та бомбардування японських міст Хіросими та Нагасакі. В умовах бойових дій в Європі США перетворилися на магніт для європейських наукових еліт, чиїх представників охоче приймали американські наукові центри. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це наші меценати, добродійники, які в наш складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової допомоги знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю.
Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени, розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. За підсумками Другої світової, Лігу націй було розпущено, а замість неї утворено Організацію Об'єднаних Націй, одним із засновників якої стали Україна та Сполучені Штати. Штаб-квартира нової світової організації розмістилася у Нью-Йорку, ще раз ствердивши роль С Ш А як світового лідера. Світова війна знищила економіку Європи, а от потужності американської економіки вистачило на допомогу країнам, постраждалим від воєнних дій. Однак ес ер ес ер взявся утворювати на захоплених територіях нові комуністичні режими та формувати так званий соціалістичний табір. Світ вийшов на нове протистояння між вільними країнами та соцтабором. І для захисту від останнього західноєвропейські країни підписали Брюссельський договір, до якого невдовзі залучили і заокеанські країни. Так було створено НАТО, основною військовою силою якої стала армія С Ш А. Це зупинило плани експансії комуністів на захід. Натомість розпочалася холодна війна, яка тривала чотири десятки років і призвела до загибелі мільйонів людей у всьому світі. Ну а в самих Штатах повоєнний період став часом останніх соціальних реформ, зокрема надання чорношкірим рівних з іншими прав. У п'ятдесят дев'ятому статус штатів отримали Аляска та Гаваї. З того часу у федеральному підпорядкуванні залишилися тільки столичний округ Колумбія, індіанські резервації та острівні території в Тихому та Атлантичному океанах. Однією зі складових холодної війни стали ракетні перегони між ес ер ес ер та С Ш А, в яких зрештою перемогли американці. Холодна війна з ес ер ес ер завершилася розвалом останнього, і з цього моменту вже можна вважати, що історія закінчується і починається сучасність, тобто те, що відбувається на пам'яті сучасних поколінь. Ну а нам із вами належить робити своє, тобто будувати незалежну Україну і пам'ятати, що кожному воздасться по лайках його.